Вітаю! Прямо зараз, ось в ці хвилини, 22:15, Запоріжжя під обстрілами. Це те, що 2 дні назад пережив Кропивницький і вчора пережила Одеса. І ви знаєте, питання залишається актуальним. Для чого це? Чому це? Чому так? Адже раніше просто дрони налітали на Україну з різних сторін, летіли в різні абсолютно боки, і десь їх збивали, десь не збивали, десь вони не долітали, десь з радарів падали. А тут обираються просто міста для атаки. І от кожний раз це нове місто, це вже третій раз поспіль після розмови Трампа із Зеленським, третій раз від Трампа з Путіним. Що це, чому це, можна тільки здогадуватись. Але є певна послідовність подій. Ми не будемо говорити, що тут причинно-наслідково щось зв'язано, але певна послідовність подій є. В чому ця послідовність? Спочатку ми бачимо розмови про зупинку бойових дій. Ми бачимо, що нібито домовились не стріляти по об'єктам енергетики. Тим не менш, ми бачимо, що в цілому обстрілів об'єктів енергетики, критичної інфраструктури нібито немає масово по всій Україні. Але ворог чомусь вибирає міста і лупашить їх, реально утюжить. Чому так? У мене відповіді однозначної немає, але я можу припустити, що оце все це частина отакого поганого єзуїтського плану підготовки до розмови в Саудівській Аравії. Сьогодні у Трампа запитали, а що це відбувається? От чому так? Ви ж нібито домовились, ви ж нібито там про щось говорили. І Трамп, абсолютно не повівши чолом, сказав: ну так вони ж воюють. Ви розумієте значення ось такого діалогу? У нього запитують, що це? А він і каже, а що? Ну, вони ж воюють. Вам не здається, що Дональд Трамп таким способом намагається ще раз вкотре показати, ну, в даному випадку, можливо, нам, можливо, росіянам, ну, скоріш за все, нам, що буде, якщо ми будемо продовжувати воювати? Що може бути? Тобто ворог може атакувати обласні центри. Запоріжжя, Кропивницький, Одеса – це обласні центри. Причому доволі великі центри. Але те, що ми бачимо після ударів по Кропивницькому, по Одесі, а завтра побачимо і по Запоріжжю, це говорить про те, що ворог повністю і майже безперешкодно атакує обласні центри. Причому зверніть увагу, Дальній, ну дальній, не дальній, але все ж таки тил – це Кропивницький, Одеса, яка знаходиться ближче вже до лінії фронту, і Запоріжжя, яке вже абсолютно близько. Вам не здається, що це демонстрація, що ми можемо дістати в будь-якій точці? Для нас немає абсолютно ніяких міст, які були б недосяжними. А що завтра буде? Рівне, Львів, Житомир, Вінниця. Що завтра? Тернопіль. Яке місто буде завтра? Де ворог ще захоче продемонструвати свою силу, що він може діставати будь-яке місто і може фактично атакувати надзвичайно сильно. Я думаю, хочеться мені в це вірити, що оця історія, яка сьогодні перед нашими очима, це певна концепція посадити сторони за стіл перемовин. Причому зверніть увагу, Трамп абсолютно ніяк не коментує ні удари по нам, ні наші удари по російській території. Ці удари і наші, і Російської Федерації, вони досягають своїх цілей. Ми бачимо, що і ворог пропускає удари, і ми пропускаємо удари. І Трамп просто чекає. Чекає Саудівської Аравії, чекає для того, щоб сісти і знову поговорити зі сторонами. А поки що він відповідає так, як він відповідає. Вони воюють. Що ви від мене хочете? Таким чином, Трамп ніби знімає з себе певну відповідальність за 24 години, за 100 днів. І якщо так піде далі, Трамп може просто сказати, що я нічого вчинити не можу. Я щиро вірив, що вони хочуть миру. Їм просто потрібно допомогти зупинитись. Але вони не зупиняються, хоча я робив усе, що від мене залежало. І ви це бачили. Що буде, якщо Трамп це скаже і вийде з українського кейсу? Ну, можна тільки здогадуватися. Хоча особливо гарячі голови вам будуть пояснювати, що ми виробляємо достатньо озброєнь, що у нас достатньо все потужно, і єдине, чим брязкає Російська Федерація, це ядерна зброя, але її боятися не потрібно, тому що, і далі вони вам пояснять чому. Я маю трішки іншу точку зору, і ця інша точка зору криється в тому, що нам все ж таки потрібно намагатися зупинити війну, тому що від цієї війни ми точно нічого не виграємо.
Ворог продовжує захоплювати наші території, ворог продовжує атакувати наші міста, ворог продовжує нарощувати свої сили, і поки що не видно, щоб він відчував якусь нестачу в чомусь. Тому слова Трампа можуть означати лише одне. Я хочу посадити їх за стіл перемовин, я хочу, щоб вони не воювали, а поки що ви бачите, в що перетворюються їхні країни, бо вони просто воюють. Не забувайте написати ваші коментарі, що ви думаєте відносно ось цих ударів, яке ваше припущення, чому вони відбуваються, що намагаються досягти сторони, коли роблять такі удари, коли концентрують удари біля обласних центрів, і такі удари, вони дійсно миттєво перетворюються на предмет для новинних сюжетів не тільки в українських засобах масової інформації, що я помічаю, але й в західних. В західних засобах масової інформації вже знають слово Кропивницький, хоча не завжди воно там звучить. Одеса, хоча вона частіше звучить. Запоріжжя більше знають, тим паче, що там Запорізька атомна електростанція. Чи не здається вам, що отакі удари і така тактика, вона є своєрідним способом війну показати, якою вона може бути страшною, якою вона може бути нищівною, небезпечною, і як тяжко її зупинити? Мені здається, що це частина плану, але довести його я не можу. Тому висловлю лише припущення. І очікую на ваші коментарі, ваші припущення, як ви це бачите, і чи дійсно це може закінчитись переговорами в Саудівській Аравії. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все це вітається, і не забувайте ставати спонсорами каналу.